Про події на лінії зіткнення будемо говорити далі. З нами на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Вітаємо вас, доброго ранку.
Слава Україні, слава силам оборони, вітаю.
Героям слава, дякуємо, що долучилися. Отже, Путін, почнемо з нього. Він оголосив чергове перемир'я на дні святкування 80-ї річниці перемоги. Попередньо це триватиме від 7 ранку 8 травня до опівночі 11-го. Яким було великоднє перемир'я, ми всі пам'ятаємо, і бої, і обстріл цивільного населення. Навіщо він це робить? Це тепер показуха перед Трампом, чи він боїться, що ми йому зіпсуємо свято?
Буквально репліка по Путіну, треба з ним уже закінчити. Що стосується так званого перемир'я, то ми пам'ятаємо те великоднє лукавство, лицедійство, яке Путін влаштував відповідно для усього світу і перш за все для наших військ, тому що Україна чітко дотримувалась, вона прийняла цю пропозицію, чітко дотримувалась правил поведінки, відповідаючи лише на ті атакуючі дії, які були з боку Російської Федерації. Росія за цей час змогла поліпшити свої, в тому числі тактичні позиції, провести відповідну ротацію тих підрозділів, які вже виснажені були на лінії бойового зіткнення, яка ж були вже наладано, відповідно підтягнули БК, інші ресурси, і це, власне, відбилося потім на позиціях наших на лінії бойового зіткнення.
Угу.
Що стосується оцього так званого переможного перемир'я, яке запропоновано, розуміємо, що, ну, скажімо так, це і певний реверанс, суто політичний, але оманливий для президента Трампа. Мовляв, Росія підтримує мирні ініціативи Трампа і треба з цим щось робити, саме з російсько-українською війною, але там тричать вуха зрозумілі, треба вирішувати це питання саме з позиції Російської Федерації.
Угу.
Ну і, власне, ми розуміємо, я про це сказав, з військової точки зору, для ворога це можливість протягом 3 діб, ми пам'ятаємо, що було за 30 годин, протягом 3 діб поліпшити свої відповідні справи на фронті, підготуватися, підготувати свої війська на тих чи інших напрямках, аби здійснити в тому числі і, можливо, активні наступальні дії, хоча вони зараз тривають на всіх відтинках, але спробувати прорвати нашу оборону на тому чи іншому напрямку.
Угу.
Тут все очевидно. Тому, я думаю, зараз менше говорити треба про черговий обман Путіна, треба говорити, що ми можемо запропонувати. Я думаю, це можна було б зробити з такою пропозицією, розпочати так зване перемир'я травневе з 1 травня. А чому і ні? Тим більше на Росії активно зустрічають, ну будуть пити тиждень ще, не 3 дні.
Ну так.
Яка різниця? Так, а з нашого боку ми підтримали, давайте з першого, навіть можна вже й сьогодні.
Ну так, тут, в принципі, зрозуміло, що їм ще треба дати час на посвяткувати і зібратися з думками. <laughs> Але тут, бачите, російська пропаганда не спить, і вони показали фото нової крилатої ракети. Вочевидь, вона мала доволі великі розміри, але це не точно, бо в кадрі її тримали кілька секунд і так з одного ракурсу. Взагалі, що відомо про цю ракету? Це якась нова розробка чи чергове таке переосмислення радянської спадщини? І, що дуже важливо, чи застосовували її вже в бойових умовах?
Ну, по-перше, російська пропаганда дійсно вона не спить, вона не лягає, їй не треба говорити "прокидайся".
Угу.
Вона працює на сьогодні. Але давайте так, ну це нагадує принаймні те, що відбувалося з так званими морськими дронами, які Росія показувала. Я навіть зараз боюся помилитися, ну понад рік це точно, коли з'явилися, наприклад, наші там морські малюки, з'явилися магури, і ворог відразу щось продемонстрував там на виставці відповідній. Знову коротенько показали, навіть схоже було на українські розробки. На цьому все закінчилося. Крім магури та морських малюків у Чорному морі наших, ми нічого іншого не чули. Дай Боже, з цією крилатою ракетою буде те саме, тому що ми розуміємо, що ворогу сьогодні, якщо з Орешником не пройшло, треба щось демонструвати.
Угу.
Тобто, по-перше, що військово-промисловий комплекс Російської Федерації, він живий, він спроможний на якісь розробки, ну і, можливо, знову черговий російський обман, комусь щось, перепрошую за слово, втюхати, продати і сказати: дивіться, це нова розробка.
Угу. Так.
Насправді виявиться якоюсь радянською ракетою з північно-корейським акцентом.
Класика. Угу.
Все нове – це добре втюхане старе. Ми зрозуміли.
Абсолютно вірно.
Тепер до наших розробок. Понад 95% усіх дронів, які Сили оборони застосовують на фронті, створені в Україні. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Ми вже можемо говорити про те, що стали менше залежати від зовнішньої допомоги. Я правильно розумію? І чи зможе Україна вистояти, якщо, наприклад, таки зупиниться підтримка від Сполучених Штатів?
Зупиниться від Сполучених Штатів, підсилиться від Європи, це очевидно. І ми бачимо не просто політичні заяви відповідних чиновників Європейського Союзу або провідних країн Європи, зокрема Німеччини. Це конкретні пакети допомоги, які ніхто не збирається відміняти, принаймні зупиняти. Питання в іншому, що європейцям треба вже тут, очевидно, дивитися на досвід України, масштабувати свої розробки, в тому числі вони в них є нові технології. До речі, найкращий спосіб перевірити ці військові технології – це якраз російсько-українська війна. Нехай воно ще не досконале, нехай воно там ще працює не так би, як хотілося, але принаймні чого на росіянах не спробувати те, щоб не мучити там, наприклад, білих мишей або ще когось там якихось зайців. Тому в будь-якому разі військово-промисловому комплексу Європи, знову повторю це слово, до речі, треба вже прокидатися, і треба було прокинутися ще позавчора, тому що очевидно, що ворог зрозумів, що Київ за 3 дні не буває, але в нього мрії про Варшаву за 3 дні 100% залишилися.
Угу.
Тому європейцям треба ще дуже багато працювати. Що стосується наших розробок, я думаю, що на сьогодні українські дрони Мене за це, можливо, будуть лаяти, але скажу, що вони найкращі в світі. Я розумію, що можуть бути ще якісь новітні технології в цьому плані. Тоді треба європейський досвід з нашою практикою, з нашим досвідом, з нашими розробками поєднати. І це дійсно буде смертоносна зброя для Росії.
Угу.
Русоріз буде відбуватися щомиті на полі бою, і це, звичайно, є добре. Тим більше технології війни ж, бачите, змінилися, вже цілі кіл-зони утворилися на фронті, але меж досконалості немає. Тому працюють дуже багато, наскільки мені відомо.
Це правда. Це вкотре доводить, що наша нація просто неймовірна і незламна. Дякуємо вам. Дякую, що долучилися сьогодні
Дякуємо.
Дякую.
до ефіру. Я хочу нагадати, що з нами був на зв'язку речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Дякуємо.